Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог, політтехнолог та економіст Taras Zahorodniy. Тарасе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Доброго дня, я теж радий вас бачити.
Тарасе, президент Фінляндії Стубб каже про те, що Трамп готує батіг для Путіна. І тепер питання лише в тому, наскільки великим буде цей батіг. Можливо, це буде томагавк?
Ну, <clears throat> давайте так. Те, що батіг буде, тобто і він без заперечення буде працювати проти Росії, я завжди говорив і повторюю, і буду повторювати, що а, у Трампа фундаментальний конфлікт інтересів з росіянами, пов'язаний з нафтою та газом, який ніяк, ніяк вирішитись не зможе, тому що коли <laughs> у Трампа в голові, як я говорив, сходиться три питання: нафта, газ та гроші, тут вже ніхто нічого зупинити не може, ніякі розмови про те, що навіть, навіть може піти по боку давня традиція американців рятувати Росію. Так? І тут, в принципі, воно не все сходиться. Плюс Україна демонструє суб'єктність, коли виробляє власну зброю і е, довбає по території Росії. А Трамп, ну, для Трампа, ну, і взагалі для американців, ну, це ж лузер, ну, Путін. Ну, що ти там можеш запропонувати нам? Бути союзником проти Китаю? Ну, ти хоч свою територію зможеш захистити чи ні? І тому шальки терезів в дійсності йдуть. Ну, вони і так не були зовсім в поганому стані для України, як би там не розповідали. Тому що у нас, знаєте, як я говорю, народився цілий прошарок шаманів, які намагалися інтерпретувати а, мотиви, реальні мотиви і інтереси Трампа і США, виходячи з а, розмов Трампа з американськими виборцями, так? Тому що, ну, всі ці процеси туди і рухаються. Далі, президент Фінляндії, найбільш шустрий президент взагалі у всьому світі, швидко все зрозумів, всі йому на вуха, да? А тут от фінам не треба нічого пояснювати, у них теж там тисячу, тисячу кілометрів кордону з Росією. Дав на пам'ять, чим це закінчилося в тридцять дев'ятому сорок п'ятому році. А, теж активно грає, ну, як і скандинавські країни в цьому напрямку. І тому я вважаю, що тут частка правди є. А, що, ну, не, не частка правда, точно є. То що процеси для росіян все рівно йдуть не в тому напрямку, який вони хотіли. А, замиритися е, з Трампом не вийде з причин нафти та газу.
Ось, і тому туди, туди буде рухатись. Щодо томагавків, то інша історія. А, я вважаю, що нам зброю, ну це, скоріш за все, не томагавки, а наземні комплекси «Тріумф», тому що томагавки все ж таки морського базування, а наземні комплекси «Тріумф» називаються. Ну, теоретично можливо, теоретично можливо. Але я впевнений, що нам почнуть їх давати тоді, коли у України з'явиться настільки велика кількість ракет, яка буде дешевша, ніж томагавки, <laughs> коли американці будуть давати зброю, щоб своє не виробляли. Да? Тому що коли вони тільки зрозуміють, що без них це все відбувається, а ось, ну, наша ракетна програма виходить на такий рівень, що виявиться, що Україна може зробити аналог томагавки, який, ну, точніше, не може, а робить вже, який, м'яко кажучи, подешевше буде томагавків, раз. І тут же головне кнопка. Дати та зброю то можна. А от ти можеш їй користуватися чи ні, це зовсім різні питання. Тому що американці дуже неохоче продають таку вид озброєнь. Наприклад, в Польщі далекобійних ракет немає. І томагавків теж немає, незважаючи на Польщу, член НАТО, дуже близька до США і так далі. Немає томагавків, наприклад, у Японії. Немає томагавків Тайваня, в Кореї. Вони всі свої ракети самі роблять. Тому не слід тут сильно сподіватися, але все виключно від нас залежить, від виробництва нашої зброї. Чим більше буде у нас ракет, тим швидше все з'явиться. Причому, знаєте, часто нас говорять, ну там проблеми можуть бути сумісності, носіїв а, і так далі. Я вас запевняю, коли американці дуже хочуть, коли дуже хочуть, різко все з'являється дуже швидко і в правильному напрямку. Тому ми повинні концентруватися на виробництві нашої зброї. От президент заявив, що експорт відкривається, дуже гарна ідея. Ну, те, що, те, що завжди я з вами про це проговорював. Розширювати треба експорт і вплива, і, і, і це точка впливу теж України на багато процесів, як в Є С, так і в світі. Тому що коли ти маєш доступ до безпекових технологій, це теж дозволяє багато чого робити. Тому ми повинні фокусуватися не на тому, дадуть, не дадуть. Ми повинні розуміти е, просту істину, що зброю нам будуть пхати всі, коли зрозуміють, що Україна сама це робить і може обійтися без них. Я, знаєте, це як в анекдоті про банк, знаєте, да, що для того, щоб отримати кредит в банку, тобі, в принципі, треба довести банку, що тобі кредит не потрібен. Так? Ну, коли ти там довідки приносиш про доходи, про що ти, ти можеш виплатити, так і тут, так і тут. Чи мож, чи а, будуть якісь там кроки вони робити, чи є можливість демонструвати силу, ну, для Трампа? Звичайно, що є. Але воно приблизно буде як з Ізраїлем і з Іраном.
Тобто Ізраїль зробив всю роботу, да? Трамп зрозумів, що можна спокійно літати над Іраном і його бомбардувати. Один раз відбомбардували і поставили американський прапорець, що це ми зробили. Ну, Ізраїль десь там пролітав поряд, але то не точно. Да? Ми не знаємо, що хто там літав. Так далі. Ну, в принципі, Ізраїль це влаштовує. Так і таке в цьому випадку. Ви повинні зрозуміти, що логіка тільки така: допомагають виключно сильним, хто сам може себе забезпечити власну безпеку. Тому, чим більше буде ударів, чим більше будуть змагатися на території Росії Буданов, Мадяр, Малюк, <laughs> з кількістю ударів по ен пе зе, да, он, тим буде краще. От нещодавно в Sunday Times, в газеті цій британській, вийшла замітка, що от е, СБУшники своїми ударами нанесли збитків на сто мільярдів доларів Росії. Ці збитки ростуть, тому що дивіться, що в Росії відбувається. Вони скасовують зараз податки на імпорт палива. На імпорт палива.
Так, а там йде, там йде мова навіть про закупівлю за кордоном бензину, це де вони?
Ну, це, це за купівлю йдеться. Ну, ви повинні, ви, ви ще, ще, ще повинні розуміти, про що ще йдеться. Це означає, що ціни, навіть якщо вони знайдуть ці обсяги, тому що ну, неможливо е, знайти так швидко такі обсяги, так, для того, щоб забезпечити внутрішній ринок Росії. Тому що якщо вони зараз почнуть вигрібати запаси а, в одних країнах, то там же зростуть ціни на, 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 на нафтопродукти. Їм теж такого щастя не потрібно. Дивіться, що відбувається. Це все рівно різкий стрибок а, цін на бензин. Так? Чому? Тому що в Росії, хто не знає, існує система так званого демпферу. Внутрішні ціни, внутрішні ціни на паливо дотувалися державою. Яким чином? Вони говорили нафтовим компаніям: бензин повинен коштувати не, припустимо, на євро, а вісімдесят центів. В обмін на це ми дозволяємо вам працювати на експорт, і в тому числі нафту і нафтопродукти. І це демпфер у них називалося. На імпорт такого немає. Немає такого, такого механізму. Більш того, вони зараз і нафтопродукти, і експорт скорочують. Тобто нафтові компанії опиняються під подвійним ударом. По-перше, їм ніхто тут дотувати вже не збирається, грошей немає. Далі, їх нафтопереробні заводи руйнуються, тут ще треба витрачатися. І вони там заднім числом ще скасували цей демпфер на тридцять мільярдів рублів. Тобто скачок цін на, на, на енергоносії, ну, на паливо в Росії буде, ну, е, ну, мінімум на двадцять відсотків. Там бензин у них, якщо раніше коштував до сімдесяти, то буде коштувати дев'яносто. Це просто шок для росіян. Вони ж цього не очікували, і це дуже чутлива для них тема. Так що ми повинні концентруватися на, на, на цьому в першу чергу, на наших внутрішніх питаннях. Чому немає фінансування а, військових ризиків досі у нас, де, де, де гроші це від держави, Спрощення системи, точніше, засекречення завезення через митницю комплектуючих для армії, багато чого іншого. От на чому ми повинні концентруватися. А все інше будуть допомагати. Будуть, звичайно, тому що у них виходу немає, тому що в цьому світі допомагають виключно сильним, а Україна демонструє силу.
Ну, Сибіга ж не просто так зробив заяву, що Україна розраховує до кінця цього року завершити бойові дії. Ну, тобто тут щось знає Сибіга чи як?
Ні, ну Сибіга дотримується правильної дипломатичної розводки, яку запустив ще Зеленський, коли почав вимагати приїзду Путіна до себе на зустріч. Тепер Україна тисне на Трампа, говорить, ну, ну і де, де ця зустріч, чого його немає, якщо немає, він не хоче закінчувати, від, ну, відповідно, повертаємося до початку нашої розмови, давайте томагавки, будемо забезпечувати повагу до Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Але головне для, для вас, шановний Дональд Фредович, да, для того, щоб забезпечити конкретику, пов'язаною, пов'язану з а, інтересами Сполучених Штатів Америки. Тому Сибіга, ну давайте так, Сибіга відпрацьовує свою дипломатичну всю цю історію, а тому що ж не від нас же залежить кінець війни, закінчення війни, а залежить виключно від, е, від Росії. І наскільки вона буде, в якому стані вона буде. А закінчення війни, ну, можливо, ні, я не знаю, може Сибіга що знає, хто там вже е, там точну дату, коли Путіну відріжуть голову. Ми ж не знаємо, може у нього там, у нього якась інформація є, може йому там якісь шамани теж нагадали, що там може бути таке. Тоді, тоді, звичайно, до двадцять п'ятого року це закінчиться. Так, поки Путін при владі, е, країна вже буде розповзатися у нього через кризу, яку створює Україна, але він буде намагатися воювати, тому що це питання його політичного, фізичного виживання.
Ну, саме тому, власне, і Венс змінив ось цю риторику, так, про томагавки заговорив Келлог, говорив про те, що Трамп зняв обмеження на викор-, обмеження на використання далекобійної зброї. Що, Тарасе, чому ви так посміхаєтесь?
Дивіться, ну, <clears throat> давайте так. Ніхто, е, е, ніхто нічого не знімає просто так. Ну, по-перше, Україна нікого і не питала стосовно того, хто знімав. Ви могли знімати, могли не знімати, це ніяк не впливало на процеси, тому що це вимушено. У нас просто говорять, нам дозволили. Ну, це такі, те, що я називаю хахлізм, да, меншовартість. Ніхто в цьому світі нічого не дозволяє. В цьому світі забирають. І Україна забрала це право, да? Вони могли не дозволяти, да?
Тим більше ми знаємо, що ну, фактично Байден до кінця своєї каденції не давав можливості бити американською зброєю по території Росії. Але вони змушені були піти на цей крок, тому що було видно, що вони виглядають просто, м'яко кажучи, людьми з обдарованими цими здібностями. Тому що Україна своїми дронами змусила їх це робити. Так? А так вони говорять, дозволяють. Ну, дякуємо, тут, тут ви велику ласку нам зробили. Там. Так, так без вас це вже, вже обійшлося. Так? Це раз. Друге, е, е, знову таки про зброю. Що значить дозволяти, не дозволяти? А не офігели ли ви? Ви нам по Будапештському меморандуму обіцяли допомогу, а ви тут, виявляється, дозволили там, да? Ну, дякуємо. Тобто тут ще раз говорю, треба робити свою зброю а, і е, не мучитись, щоб тобі там дозволяли, не дозволяли.
Тарасе, в якому становищі Путін тоді наразі опинився, враховуючи всі ці заяви з боку адміністрації Трампа? Ну, тобто для нього зараз що? Задача з зірочкою, що йому робити далі? Тому що, знову ж таки, якщо враховувати бюджет на наступний рік, то вони знайдуть кошти. Якби.
Ні, ну давайте так. Чи будуть вони знаходити, намагатися знайти кошти? Будуть намагатися знайти кошти. А по-перше, чи будуть вони, да, і що буде в цей час в країні? Тому що оце, все ж таки паливо – це дуже важливий і такий чутливий елемент, це видно всім росіянам. Далі Росія йде в зиму. Країна все ж таки північна, нагадаю. І морози мінус десять, мінус двадцять там не рідкість, м'яко кажучи, навіть в європейській частині Росії. Якщо Україна такими бадьорими темпами буде нищити Ен Пе Зе, то шукай, не шукай гроші, ми, ми можемо обвалити йому тил. Тим більше, бачите, Зеленський сказав, що будете блекаут влаштовувати, ми вам в Москві влупимо. Да? Ну і що? Вони щось влупили раз в Білгороді, що сталося зі світлом, да, і з теплом одразу ж.
В Ростові.
Да, і в Ростові. А, а вони зараз ще будуть е, свою енергосистему там мучити, да, давайте тут перекидати потоки, ви побачите, що аварії почнуться. Тому що в Україні, наприклад, більш, е, більш просунута в дійсності енергосистема. Е, і, ну, і у нас більш компактна країна, а у них там ще, ще все ж радянське. Вони ж там нічого ще так особливо не, не ремонтували. І далі тут питання, наприклад, от вирубається, вирубається в місті, припустимо, тепло та вода. Да? В Україні як вчиняли? Що робили? Брали що? Генератори. А в Росії є нюанси з паливом для генераторів, як ви розумієте.
<laughs> Це вже такий жарт, так, <laughs> що їм генератори не допоможуть, бо немає чим його заправити.
Да? <laughs> Да, а і тому, тому ці, от, це питання, да, то, тобто Україна демонструє тиск, а це, це впливає на росіян, впливає, як би це не говорили. А якщо це ще хоча б в Москві, хоча б в половині Москві вдасться влаштувати, оце буде джекпот для нас там, да, тому що Українці ж теж, то росіяни, це ж не українці, так? Ніхто ж не в Україні, що там, ну, вирубилося світло, ніхто ж не, не побіг там мародерити міста, наприклад, чи будинки, да? А в Росії це запросто, запросто. Тим більше, що Москву пограбувати, ну, це буде така весела історія. Тим більше там багато мігрантів, які росіяни відверто чмирили своїм ставленням ідіотським до них. Так що ми повинні прагнути до цього і підводити їх до гарної громадянської війни. Так, за паливо, так, ну там бачили, вже крадуть паливо вже в місцях цьому у людей викачують. Це значить бійки, це значить такі мікроконфлікти почнуться. Це дуже добра історія. Тому вони там можуть і далі щось собі думати, шукати гроші. Але Україна повинна дбати про те, щоб у них там була максимальна кількість конфліктів, які повинні перерости у щось дуже гарне.
Тарас, а шатдаун в США, так, ну, тобто зупинка роботи, скажімо так, уряду, ну, тобто це не впливатиме на, скажімо так, дії Трампа по відношенню до нас? Тобто
Слухайте, знаєте, скільки у них цих шатдаунів вже було?
багато.
Ще з сімдесят шостого року порахували разів двадцять. Навіть при Обамі було декілька шатдаунів, один точно був. Тому це для них звична практика, це а, предмет у них для політичних дискусій, з'ясування стосунків. У них же ж вибори на наступний, а, на наступний рік, і тому всі борються за бюджет. Зараз там головна суперечка стосовно того, включати там страхові виплати а, на Medicare, ну те, що Obamacare називається, чи не включати. Республіканці не хочуть, демократи хочуть, зі зрозумілих причин. Ну, посперечаються, нічого, у них і таке було. Ну, бачите, сімдесят шостого року там разів двадцять таке було. Ну і що, з Америкою що сталося? Ну, не сталося. Щось відбулося, не відбулося. Ну, це внутрішні суперечки. Чи повпливає це на, на Україну? Я не думаю, що це сильно повпливає. У нас же ж немає конкретного вп-, фінансових вливань з США. Це ж не європейці. Да, це ж не європейцях і закуповується зброя ж е, за європейські гроші у американців. Це виконання контрактів виконують приватні компанії. От і все.
Так, а США готуються до війни, ну, тому що голова Пентагону сказав, що треба готуватися, ми хочемо миру, але тим не менше, так, ну, Трамп вже зустрічався.
Готуються.
До, так, а до, до війни із ким? Ну, тому що в Венесуелі там повна, повна бойова готовність. Ну, тобто, що, що
А ну хто? Китай готується до війни, вони теж готуються до війни.
А на Венесуелі це буде пробний камінь. Спочатку відмасажують Мадура. Ось, да. Далі, я думаю, Куба піде. А Куба – це ще особисте питання конкретно для Рубіо. Тому що Рубіо, він народився в сім'ї емігрантів з Куби. Так? А чому Куба ще тримається? Венесуела допомагає. А хто в Венесуелі головний бенефіціар, хто там сидить в Венесуелі? Китай. А що таке Венесуела? Це найбільші запаси нафти. Тут повертаємося до питання, коли я говорю, коли у Трампа сходиться в голові гроші, наф... це нафта, газ та гроші, да? Все, його не зупинити. А якщо ще Китай йде джекпотом, да, то все, тут вони чітко, методично будуть знищувати. І це дуже правильна річ. Чи тут у нас часто теж кричать, що це не що там Трамп веде всіх до війни і так далі. Шановні, ви повинні всі розуміти, що американці повертаються до статусу шерифа, головного, який має виключно право на насилля в цьому світі. І цей світ ще живе після сорок п'ятого року, що не з'їдений комуністами і все їх, через те, що США періодично комусь відривали голову. США не воює, не воює а, просто так. Ну, знаєте, от як от росіяни, от чого не можуть зрозуміти росі... американці, вони ж бачать стан, стан Росії. Вони ж розуміють, що Путін веде до катастрофи. Вони не розуміють, ну як так можна робити? Ти ж руйнуєш свою ж країну, де ти і правиш. Да? Чи, чи готується Китай до війни? Готується Китай до війни США. Вони все це чудово знають. З, теж з ідеологічних міркувань. Вони хочуть гегемонію свою. Вони комуністи. У них вони скочуються в економічну кризу, вони хочуть е, домінувати в цьому світі. І американці вимушено це роблять. Це раз. Друге, американці ніколи в своїй історії не будували концтабори як системну практику. Ну, там під час війни тільки Другої світової, ну, там японці зібрали. Там в якихось місцях, ну і то, це ж не, не, не був ні, не Освенцим, ні Аушвіц, ні щось таке. А всі країни світу, фактично, те, що зараз культурними вважаються центрами, не будемо пальцями показувати на Німеччину, а, і Росію та е, Китай, системно будували концтабори і будують як частину системної політики. Тому те, що вони готуються до війни, це щастя. Слава Богу, що вони а, взялися хоч зараз. Да? Тому що Китай системно готується до війни. Бачите їх там програму переозброєння, авіаносці будують все більше і більше і так далі. Тому це дуже добре, що вони готуються до війни. З ким? З Китаєм. Ну, так,
Так, готуються одне, а домовлятися вони будуть, аби не було цієї.
там не, немає предмету для домовленості. Десь, ну давайте так, Китай готується до війни.
Там немає предмету для домовленості, щоб ви розуміли. Чому? Тому що, як вам сказати, причини в основному економічні. Зараз ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Китай, е, Китай вперся в стелю свого розвитку. Там іде криза перевиробництва, яку системно ще качає США. А, е, і е, тому вони падають в економічну кризу. Економічна криза буде вести до політичної дестабілізації Китаю. Відповідно, щоб політичну дестабілізацію внутрішню перевести на зовнішній контур потрібно, це нормальна практика для будь-якої авторитарної держави. Далі, у Китаї є ресентимент стосовно дев'ятнадцятого століття, коли їх рвали всі імперії, які тільки можливо. США, до речі, теж брали участь а, в цьому. А, далі, а, у Китаї ж, а, не будемо забувати, це комуністична партія. В програмі Комуністичної партії Китаю досі є перемога комунізму по всьому світу. Це ідеологія. Це ідеологічна, в тому числі війна. Да? І е, проблема знову-таки в тому, що накладаються ще наступні питання. Накладаються, е, ну, в, в економіці це називається хвилі Кондратьєва. Був такий російський вчений, який вивів термін, це коли, ну, приблизно раз на сорок років кардинально змінюються продуктивні сили в економіці. Ну, от там змінюються технології, виробництво і все інше, і це викликає таку технологічну кризу, да? Тому що треба перебудуватись. Ну, там, наприклад, зелена енергетика, якісь інші технології з'являються і так далі. Зараз така криза. Далі з'являється штучний інтелект. Зараз багато людей е, будуть е, фактично зайвими. Величезне безробіття. В Китаї буде величезне безробіття. Питання, куди дівати цих людей? Далі, в Китаї ще наступна річ. В Китаї ж величезний дисбаланс чоловіків та жінок. Через політику е, одна, одна родина, одна дитина, китайці намагалися о, зберегти е, хлопчика. Ну, тому що дівчинка вважалася абузою, да, тому що вона там, там, хоча там в Китаї були заборонені УЗІ з цього питання, але зрозуміло, що це ж таке, людей ти ж не обійдеш. І там, за різними оцінками, дисбаланс чоловіків та жінок приблизно на шістдесят мільйонів, якщо я не помиляюся. А знову-таки, дивіться історію світових війн. Коли дисбаланс чоловіків та жінок, ну, значить, воно йде більше до війни. Коли п'ятдесят на п'ятдесят, ну, приблизно ще, тут ще, ще таке питання. Ну, там, мовно кажучи, у самців немає куди, ну, подітися в даному випадку.
Мгм.
Це все одне на одного накладається, так? І Китай до цього готується. А ось, і далі, чому неможливо домовитися? Зараз говорять, вони можуть розділити мир, ну, світ по, на, на різні боки, як це була холодна війна. Ні, це не холодна війна. Чому? Тому що у Радянського Союзу було багато ідеологічних обмежень.
Ну, наприклад, Радянський Союз не міг, наприклад, співробітничати умовно з режимом Піночета в Чилі, коли вони там прибили там соціаліста, там Альєнде. Ну, тому що з ідеологічних міркувань вони не могли торгувати з ними, так, і співпрацювати. У китайців таких проблем взагалі немає. Вони готові зі всіма співпрацювати, і, і дуже розмита це поняття, да, от поняття, де, е, де вони ж не намагають всіх колгоспи будувати, як це було в Радянському Союзі. От, е, ви там соціаліст, ну, говорить, ти такий, як є, ми з тобою співпрацюємо от по такій, по такій тематиці, і все. А, і тому я вважаю, що конфлікт неминучий. І США, ну, добре, що вони до цього готуються. Вони, вони давно це бачили, вони давно це знали, тільки удавали, що начебто це не відбувається. А американці до цього готуються, вони знають, що китайці до цього готуються. Тим більше дивіться, що ще проблеми, чого там Трамп хоче так повернути промисловість. Вони віддали свою промисловість технології, тепер Китай переважає їх по всіх параметрах. Е, чи, ну, і підкошує їх, підкошує їх домінування в світі, як наддержави. Чи може Китай, наприклад, там, умовно кажучи, за рік виробити сто мільйонів дронів? Ну, щоб атакувати США? Та може.
Може.
Та, так, так, без напряга, да? А якщо вони повністю мобілізують економіку? Далі, чи може Китай зібрати армію в десять мільйонів?
Може. А чого не може?
Може, да, і тому ці всі це вони ризики бачать мільйонів. Там, якщо партія скаже, я думаю, що вони і двадцять наберуть там, да, при такому населенні. Тому а, а, оці всі а, фактори впливають на те, що конфлікт там неминучий. Американці про це знають. Дивіться, як вони накачують зброю Філіппіни. Тому що Філіппіни – це одна із можливих атак. Да? А, і багато чого іншого. Тому вони працюють над цим. От, і це дуже добре, що вони працюють. Добре, що працюють, і, тому що все ж таки без американців цей світ буде таким, що всім не сподобається. Будуть, так що, <laughs> так що нехай, нехай краще, нехай, нехай краще а, працюють. А наше завдання вбудовувати цю систему, так, а бути союзником, тому що Україна ледь не вперше в своїй історії, ну, на правильному боці, слава Богу, не розділена, не знаходимося під подвійним ударом. А ось, а далі будувати власні ракети, самі, самі, самими ставати суб'єктами політики, з які, на яких будуть змушені рахувати, з якими будуть змушені навіть раху-, американці, які, які зараз вони змушені рахуватися з Україною.
Тарасе, щиро дякую вам за надзвичайно цікаву розмову. Сьогодні у нас така дуже глибинна <laughs> розмова, я б сказала вам. Дякую за всі ваші коментарі, так і за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. І давайте звернемось до них. Традиційно, друзі, вас закликаю підписатися на нашу платформу та поширити це відео, а також підпишіться на авторський YouTube канал Тараса Загороднього. Там також цікава аналітика. Ну, ви вже, власне, чуєте так всі думки Тараса. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. А я вас буду чекати наступного тижня. Щиро дякую.
Дякую, до побачення.